Усе пройшло дуже добре. Чудова розмова. Так окреслив свій діалог із Путіним Дональд Трамп. Американський лідер вважає, що Росія готова до компромісу, і для нього найважливіше розпочати прямі переговори. Трамп та Путін також домовилися про скликання саміту Росія-Сполучені Штати. Разом із тим, аналітики кажуть, Росія має одну ціль – посилити свій наступ на фронті. Росія не погоджується на припинення вогню у війні, але водночас вдає, що хоче розмовляти, заявив Даніель Шеліговський із Польського інституту міжнародних справ.
Rosjanie odrzucają amerykańską propozycję planu pokojowego.
Росіяни відкидають мирний план американців.
Wracamy do punktu wyjścia, czyli Rosjanie chcą kontynuować wojnę, ale mimo wszystko robią ukłon w stronę Trumpa, mrugają
Повертаємося до висхідної позиції. Росіяни хочуть продовження війни, але попри те роблять реверанс у сторону Трампа, підморгують йому і вдають, що готові вести конструктивну розмову.
i udają, że są gotowi na konstruktywną rozmowę. Na całe nieszczęście dla nas, na całe nieszczęście dla Ukrainy, Trump, że tak powiem, to odwzajemnia i tutaj maluje trawę na zielono, kupuje po prostu ten rosyjski.
На прикрість для нас і для України Трамп на це реагує і малює траву у зелений колір, просто купується на цей російський блеф.